Буквально на днях вийшла така пісня, яка називається «Смайлик Какашка», і ми хочемо звернутися до всіх людей, які, чи почувши назву, чи почувши просто приспів, зразу кудись перемикають. Ви ж зрозумієте, це насправді історія кохання. І це не історія кохання, дивіться.
Історія кохання. Ой, я не можу, хлопці, слухайте.
Так, почекайте, почекайте, ви зайдіть до нас в, е, на YouTube, і в коментарях є як мінімум дві людини, які написали, що це історія моїх, мого знайомства і стосунків з моєю коханою людиною.
Просто вдумайтеся, це ж взагалі це людина посилає какашку дівчині, з якою хоче познайомитися.
Боже. Мгм.
Вона його б'є, дає ляпаса. І тут далі зав'язується просто неймовірна історія кохання, і вони внукам розкажуть колись, що їхні стосунки з каках почались. Повірите, вони реально думають, що ми такі придурочні, що це не про смайлик.
Та ви що? <laughs>
Смайлик, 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 какашка, тобі випадково послав моя пташка. Ми нашим онукам розкажем колись, що наші стосунки з каках.